Той самий Мюнхгаузен. Дивовижну історію про легендарного барона дивака представлять публіці актори театру імені Гоголя. Прем'єра відбудеться вже цієї неділі, двадцять шостого березня. Пригода на дві дії – це інтерпретація, створена за мотивами роману Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена». Глядача інтригуватиме сюжет із тонкою гранню між правдою та вигадкою, комедією і трагедією на сцені, як і в житті. Наразі тривають останні генеральні репетиції. Головну роль виконає заслужений артист України Олександр Любченко. Режисер-постановник вистави Сергій Павлюк, головний режисер Херсонського обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
Отут по тобі зафіксуй, я умоляю, зафіксуй. Перед сценою з, е, з шпагами дуже довго дуєш. Воно заяви, спокійно поправся, розвернися, вони влетять на свою музику.
Е!
Його! Вони чекають від мене чогось незвичайного.
Заспокойся, благаю. Ти вже й так багато чого досяг свої двадцять два роки, став ротмістром.
Якщо зайвий день весни нікому не потрібен. Гаразд, я підпишу.
От і добре.